Степановичу, доброго дня!
Доброго дня, пане Юрію. Дуже радий вас бачити. Ви завітали на нас на жнива якраз період такий.
Абсолютно взаємно. Абсолютно взаємно. Да, ми обіцяли нашим підписникам, глядачам, що ви нам розкажете про ваш комбайн. А зараз якраз активно йдуть жнива, комбайн ось в процесі підготовки до виїзду в поле. Розкажіть, будь ласка, в двох словах, що це за модель, де ви її взяли і як давно вона у вас працює?
Значить, ну, як бачите, це комбайн не новенький, він старенький. Йому вже більше 30 років, 33 роки, якщо не помиляюся. От, да, 33 роки.
33 роки. <laughs>
<laughs> Вік Ісуса Христа, кажуть.
Так, я хотів сказати.
Да. <laughs> Значить, комбайн ми придбали в беушному стані.
Угу.
Він за кордону, якщо не помиляюся, то лі з Франції, то лі з Германії, десь звідти він комбайн. Був в плачевному стані. Ми його латали, ремонтували, тому що на новий комбайн ми собі не дозволити не можемо при нинішніх цінах. А так взяли старенького, підлатали його, зробили, і він працює.
Скільки він у вас уже?
Вже 3 сезони він працює.
Угу.
В сезон він десь приблизно, кажу, небагато, але десь приблизно 400-500 гектар я обмолачую ним.
Угу.
От. По соняшнику я не ходив, по кукурузі не ходив, тому що кукуруза вбиває до комбайн сильно. Хоча в мене жатка є кукурузяна, але я стараюся мінімум. Краще хай чужий комбайн ламається в кукурузі, ніж свій. Скажу відверто так. От. Що скажу по комбайну? Комбайн хороший. Для малих фермерських господарств його повністю достатньо. Ламається рідко, якщо його обслуговувати, дивитися, ламається рідко.
Угу.
Обмолочує дуже хорошо, навіть скажу, дуже хорошо, за те, що він спрощений. Тут система вся спрощена. Ну, це може вже і недолік, може переваги. Комп'ютера немає, знято все, вже немає, нічого немає.
Вже немає.
Тут все по-простому, по механіці, скажу так.
Угу.
Комбайнер должен відчувати комбайна.
Тобто тут не вийде, якщо ти там без досвіду просто так поїхати, гарно відпрацювати, не вийде.
Ні, ну працювати можна без досвіду, ну просто треба відчувати вже комбайна. Тому що так, всі привикли, кнопочку нажав, решета відрегулювалися, поставив пшениця, ячмінь, тому подобне в комп'ютері. От, жатка висоту поставив, все. Тут треба все.
Ну, в принципі, сучасні комбайни, вони ж до цього зараз ідуть.
Так, да.
Там є режим збирати швидко, збирати ефективно, тобто там все просто, да.
Да. Кнопочкою газ дав, <laughs> нажав кнопочку і обороти, гідростатика і тому подобне. Тут більш простіше все. Ну, на той час, скажу, на 90-й рік це був дуже сучасний комбайн. Наших вітчизняних там чи російських комбайнів на той час Це, я не знаю, це дуже сучасний був комбайн.
Який комбайн у вас був до цього і чому ви вибрали саме такий? Тобто, які його характеристики чи властивості посприяли тому, що ви його придбали?
Угу. Розкажу так, раніше в нас перший комбайн був, це СК-5 Нива. Всі його знають, це знаменитий комбайн на радянські часи.
Угу. Так.
Він, ну, скажу так, на ті часи це вважався изумительно ідеальний комбайн. Тому що він, но не на ці часи.
Ну, не на ці часи.
Після цього в нас був, значить, <clears throat> Єнісей 1200 комбайн, хороший комбайн, вже то переваги були, це вже більш сучасніший був.
Хороший комбайн.
Там я не пам'ятаю, то він 98-го року чи якого він був року у нас. Там же гідростатика, там, ну, коротше, більш сучасніший. І ну, там так, на сезон його треба було разів 10-15 ремонтувати. Скажу так, що не вже та там кожен день треба було крутити і ремонтувати. Там не було такого, що ти просто поставив комбайн і все, на слідуючий день прийшов. По-любому треба було щось ремонтувати. І 3 роки назад ми поїхали просто в Польщу. Не пам'ятаю, чи 20-й рік, кажуть, в 20-му році. Поїхали в Польщу, от, <clears throat> і побачили оці комбайни. Поїхали ми по класу, невеличкого класу хотіли взяти.
А, ви саме вибрали для себе комбайн Claas.
Комбайн клас, да. Ми вибрали клас, я не пам'ятаю, яка там модель була, 208 чи що, ну, якась там класа.
Да, ви хотіли Claas.
Поїхали ми по цього класу, там він вартував, якщо не помиляюсь, 20, 28 тисяч доларів, щось таке, кажись. Класик. Приїхали, подивилися, гарний комбайн. Ну, єдине, з виду він був изумительный.
Угу.
От. Резина була лисувата, перші в мене подозріння були.
Це ви про Claas говорите.
Да, резина лисувата. Ну, нам сказали, що шини поміняли, типа, що там це не від нього шини. Почали ми його запускати, він важко запустився. Важко запустився. Цей. Там, якщо не помиляюсь, там мерседесовський двигатель стоїть, чи що, я точно не пам'ятаю. От. І потім підійшов у нас українець один чоловічина, а він їх ремонтує там ці комбайни на площадках.
Угу.
Каже, так і так, що це ви? Я кажу, шукаю комбайна, хочу купити. Знаєте що, каже, не морочіть голову, візьміть Джон Діра. Візьмете Джон Діра і ви забудетесь, каже, <laughs> про все. О.
От так от і складається тенденція, що якщо хочеш безпроблемну техніку, купуй John Deere.
Да, отак. От.
Отак от і говорять.
Да. І це він був дороже, звісно, мені прийшлося вернутися назад в Україну, взяти ще гроші. От, бо це ж так, транспорт треба було, щоб доставити все. От. І ми именно взяли, там була модель 65 і була 1177.
Це 1177 у нас.
1177, да. Ну, то визвали ми сервіс, щоб подивилися сервіс вже їхній, там, я не пам'ятаю, там щось 120 євро чи щось таке сервіс визвали. Він по цьому комбайну подивився, подивився по тому, і там є такі таблички. І він по табличках ставив узли, які там не працюють. І він наставив хрестиків. То я коли прийшов до 65-го, подивився, там дуже багато хрестиків було. <laughs> А в цьому він поставив два хрестики. То я подумав, подумав, різниця була в ціні невисока.
А тут
<laughs> От, то я вирішив вже, думаю, хай цей трошки старіший, але візьму цього трошки старішу.
Комбайн.
Менше хрестиків поставили сервіс.
Я зрозумів, тобто у вас критерій вибору більше робочих вузлів в комбайні було.
Так. Да.
Ну, а добре, а на які характеристики ви опирались? Там потужність двигуна, там його продуктивність?
Перше, по потужності двигуна не можна було, тому що це не зрівняти було з нашим СК Нивою чи з Єнісеєм, там СМД двигатель стояв, 22-й там не стоїть. От. Тут шестициліндровий двигун, турбований шестициліндровий двигун, в ньому вже десь, мабуть, під 200 кінських сил, я точно не знаю. От, під 200 кінських сил, коли його запустили, воно робить м'ягенько, нічого не дребезжить, нічого прокрутили. Ну, розумієте, зовсім. Розміри жатки я взяв чуть меншу, тому що тут жатка йшла більше до нього.
А тут зараз жатка це на скільки метрів вона?
Но жатка, це не від нього жатка, ми взяли чуть меншу жатку. І за чого? Щоб я міг не возити на тілешці жатку за собою, а тут 4 вона, 4,70, кажеться, щось такі розміри жатки. От, взяв чуть меншу жатку.
А, у вас поля невеликі, вам дуже широка, вона не потрібна.
Невеликі площі, є вулиці, є ділянки, щоб можна було вільно проїжджати, щоб не волочитися. Тому що з одного поля на друге переїжджати, там, ну, через село, через вулиці, жатка, якщо велика, ви не проїдете.
Угу.
А так можна жаткою проїхати.
Ну так, зрозуміло.
Може, чуть-чутенько там більше горючого йде, але зато я йду з вищою швидкістю, от, і менша маса попадає на барабан, і краще вимолачується, краще соломотряси витрушують.
Угу.
Тобто, ну, свої плюси є, свої мінуси. Десь, може, тіряють на горючому на пару літрах, але зато виграю на тому, що я менше перечіпляюся. От. То це отакі критерії були вибору.
Угу.
І заходив в браму, я його вільно можу ставити на зиму, не кидаю жатку на тележку. Тележка стоїть, так, я ж кажу, нею не користуюся. Я ховаю його, заїжджаю весь час, дощ пішов, я сховав, він жаткою схований. Сухеньке, не ржавіє, не кисне.
Тобто ви не знімаєте?
Не знімаю. Ну як, якщо при потребі десь далеко переїхати, я на тележку. От. А так більшість ближні поля всі, да.
По місцю не знімаєте.
Ближні поля проходить цих 5 метрів проходить кругом.
Окей, а чого ви хотіли класа? Чим вам комбайн клас подобався? Які були його переваги, що ви планували його купити?
Рекомендації йшли по класах, що вони дешевші комбайни класи, простіші в ремонті, типу, так розказували. Ну я на них не працював, я того, що відгуки дивився, от, іменно по класах.
Угу.
І, по-перше, вони дешевші. Дешевший клас.
Тобто вам ціна і просто надійність самого комбайна.
Да.
Це отакі ключові фактори були. Добре, а от ви вже 3 роки попрацювали з John Deere.
Так.
Ми зараз ще детальніше проговоримо, <laughs> наскільки ви його переробили. Але якби ви зараз купували новий комбайн, який би ви взяли комбайн і на що б ви тепер звернули увагу, коли вибирали?
На що звернув би увагу? Чим простіше комбайн, тим легше в ремонті. Це перша перевага для малих господарств.
Угу.
Якщо у вас є кошти, ви вільно розпоряджаєтеся коштами, то ви тоді можете дозволити собі купити комбайна хорошого, комп'ютерного, кнопочки і тому подобне. Ну, коли у вас оцих 100, 150, там 200 гектарів, да, він красивий комбайн, я згоден, дуже гарний комбайн. Ну, працювати поставили, за 2 дні обмолотилися, і комбайн стоїть. А є така ще ситуація, є мишки, понімаєте, є кузочки. Мишки – це така штука інтересна, що може на сезон у вас комбайн простояти. Достатньо йому залізти в вашу проводку, грізнути, і у вас виходить з ладу повністю комп'ютер, всі агрегати, все виходить. І не заводиться, і не крутиться, і все. Понімаєте?
Угу.
Оце в нас ще поки проблема миші. Оце основна проблема. Тому що за кордоном там може поіначе, там у них сховища, може вони на хранення якось ставлять, може по-іначому. У нас що, поставили коло зерна і він стоїть, зимує.
І десь там щось погризе його.
Та не десь, це стопроцентний. І в мене гризуть, і в цьому комбайні гризуть. От сусіда в мене два нові комбайни. Ну, нові комбайни.
Також гризуть?
<laughs> Проблема в тому, що миша залізла, там стоїть блок плат, управляється. Миша залізла, назад вилізти не може, вона здохла там.
Угу.
І розложилася, і воно потекло по платі.
Ще й закоротить.
І комбайн стояв 2 місяці, не могли підібрати плату. Чого? Тому що комбайн новий, в нього все запрограмовано, рік, все, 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 і таку плату. Ця плата їм вийшла, кажіть, якщо не помиляюся, 20 тисяч доларів.
Ого.
Понімаєте? То в мене за 28 чи 30 тисяч доларів комбайн працює, і я щодня. Да, миші гризуть, не спору. Перегризли проводку. Ну, взяв, скрутив. Я не кажу те, що є, дійсно, що така ситуація.
Так, окей. Один параметр простота, і це синонім дешевше обслуговувати.
Простота перше, да, дешевше обслуговувати. По-друге, даний комбайн, він, от американці, вони роблять крепку техніку, я вам скажу. Крепку і надійну техніку.
Угу.
Не знаю як. Дуже хороша покраска. Оце на ньому ще рідня краска. 33 роки рідня краска. Да, вона підфарбований тільки на шнек, він був зігнутий.
Нічого не підфарбовували навіть?
Якщо побачите, а це оригінальна рідня краска.
Ага.
Він десь царапається віточками, бачите, ну таке геляками приїжджає.
Ну, виглядає він.
Ну, вибачте мене, в мене був 98-го року Єнісей, то там краска вигоріла до такої степені. Кстати, я покажу деяку запчастину, яка стоїть в Єнісея тут. Ви побачите їхню краску. А це оригінальна краска. По-друге, легкий в управлінні. От. По-третє, взаємо є заміняємість запчастин. Оце основна перевага, що можна замінити багато запчастин, які підходять від наших. В чому перевага?
Угу.
От. І воно все чугунне, надійне, крепке і просте.
Окей, прийнято. Надійна техніка. Ну, це знову перегукується з першим пунктом, який ви назвали, надійність. Тобто ви вже два рази назвали надійність, тільки по-різному його описали.
Ну, може так. Я не хвалю John Deere, я не кажу, що інші комбайни там погані, там New Holland, Масей. Ще. Я кажу те, що.
Ну, ми ж зараз говоримо про те, як ви це бачите.
Да, да. Я працював на цьому комбайні, да, я можу сказати про цей комбайн. На тому комбайні я не працював. Може, New Holland набагато краще.
То дивіться, якби ви зараз продали 1177, що б ви купили?
<laughs> Наверно, John Deere все ж таки взяв би.
Знову John Deere,
Да. Хоча сват мені каже, візьми он каже, 30 тисяч доларів, подивися, який здоровлячий комбайн, каже, клас.
а це який саме? А, Claas?
Да, клас. І Віктор Іванович був ось, каже, клас продається 30 тисяч доларів, а он до два класи за 20 тисяч можеш купити.
<laughs> Хорошо, оцей Claas за 30, він чим кращий? Він більший, потужніший?
Він потужніший, більший, гарний вид, скажу так.
Чи...
Молоте він непогано молоте, не спору. От. Ну, щось я не знаю, може, це помилкове. Ну, у нас є товариш один farmer, це в нього вже третій клас, він любить класи.
Угу.
Ну, я коли дивлюся на полі, як вони знімають двигуна два рази на рік, понімаєте, серед поля краном знімають двигуна, і мені щось робиться больно. Я за 3 роки, тьфу-тьфу-тьфу, нема дерев'яшки постукати. <laughs> Я кажу, що джондіровський двигун ходить. На наші соляри, все.
Ну, може бути, по тому класу це такий індивідуальний показник.
Да, може такі попадалися, і, ну, я не знаю, а може такий комбайнер. Ніхто не знає, понімаєте.
І таке також можливо.
То в мене щось... Коли якби було б, то в мене більше цих класів, може я сказав би іначе.
Більше до John Deere.
<laughs> Ну а тут...
Я зрозумів, після цього ви все одно купите John Deere.
Да.
<laughs> Добре, розкажіть нам, будь ласка, трошки детальніше про саму машину, що ви тут доробили, вдосконали чи поміняли.
Значить, перше, що на ньому замінена жатка, жатка взята від іншої моделі John Deere, значить менша жатка, то є John Deere, вона підходить на кріпеж, все.
Угу.
Що по жатці? По жатці зразу я переробив зрізувальну систему, тобто це поставив Шумахера, ножі оці я поставив шумахеровські, правда, воно роблено самодільне.
Ножі оці.
Сама полоса, де кріпляться сегменти, це від Ниви, СК5 Нива, поставлений Шумахер, поставлений редуктор там, який круте, і поставлений. Зараз це безпроблемно. Я кошу, я забувся, що таке, скажу так відверто, Забилося чи замняло, такого немає.
Угу.
В старій системі були там в мене, я покажу вам запчастини. Значить, отакими штуками прижимається ніж. Оце тут ходить ніж, і це воно одну сторону.
Угу.
Сегменти всі йдуть лежа в одну сторону.
Угу.
І тобто прижимає, тут треба зазори постійно регулювати, тому що воно підтирається, постійно треба зазор. Там чуть ввечері роса падає, вже не йде, вже починає шарпати, лопає ніж. В даній системі один сегмент стоїть так, другий сегмент стоїть на виворіт.
Угу. І вони якби
Воно ріже, дві сторони ріже. Тобто, я не знаю, що таке забилося, що таке не замняло, що таке зелене, що таке трава. Чеше так, що ріже все.
ріже все.
Роса, дощ, воно ріже. Тому що на Ниві Єнісеєві в мене було таке, що за день по два рази вривав я ножа. Відриває коло головки, просто забило, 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 замняло, то замотало. То це оригінальні отакі стояли, вони прижимні, палець там іде і воно так. Зараз Шумахера поставив, я забувся. Це в 3 роки я ось, ну, прийшлось трошки докластися, звісно.
Угу.
О, трошки перехімічив, переробив, тому що сама полоса, десь в мене є вон там полоса, це я запасну тримаю. Полосу я беру нивовську, пересверлюю на 6 дирочки, бо в ниві на 5 йдуть закльопочка, а тут дирочки і ставлю під болтик.
Угу.
У мене все, я покажу, як я переробив. Це, кстати, для хлопців буде дуже замечательно, тому що коса – це основна проблема.
Основна.
У мене коси попід саму землю бриє.
Зараз побачимо на полі.
Побачимо. <laughs> Побачимо.
<laughs> Зараз ми договоримо про комбайн, а потім поїдемо, там ще трошки пшениці треба домолотити.
Так. Значить, друга переділка, що була. Наклон самих пальців, ви подивіться, угол який. Вони так чуть-чуть вниз наклонені. Ну, вони чуть наклонені вниз. Для чого це зроблено? Для того, щоб підбирати сою попід саму землю.
Угу.
Ну, в чому суть? Знизу остається стручок, якого ніхто не може забрати. Навіть флекс-жатка, вона хоч копірує, там, якщо не помиляюся, десь 15-20 см згиб йде, хоч копірує, але вона не може під саму землю забрати. Там все одно йдуть пальці вище.
Угу.
От. Тут я зробив наклон пальців, вони внизу, тобто сегмент ходить отак от всередині, палець, і воно зрізає попід саму землю. Попід саму землю чеше. Буквально там, ну, сантиметрів 4-3, отак.
Угу.
Ну там же треба дивитися за земельну ділянку, вироблена, щоб прикатковане, обов'язково должно бути прикатковане, щоб прижате було.
Що рівняєте?
Да.
Тобто ви це вже плануєте, як ви будете збирати ще на етапі посіву?
Наперед. Так. Воно наперед. Третя доробка, Зараз я підніму комбайна, побачите, там листи. Йдуть пластикові листи такі силіконові поставлені. Чого? Тому що метал, коли треться по землі, він залипає, починає сунути. Всіх проблема насуває, і мотовила гне, ламає, гуля спереді.
Угу. Угу.
У мене цього немає. У мене стоїть пластик. Те, як флекс жатки, тільки флекс там спеціальні йдуть такі пластинки, а я листи сплошні поприкручував.
Да.
Зараз я кидаю жатку на землю, просто тупо на землю кидаю її, і вона собі пливе.
На землю.
Вона пливе, тут лижі немає, стандартної лижі тут.
І довго вони ці листи виходять?
Ну, 3 роки зараз в мене. 3 роки він в мене ходить, ну вже стерлися, звісно, вони підтираються.
3 роки це в рік ви казали, що там до 300-400 гектарів.
Десь 300-400 гектарів. Да, це гарантовано.
Тобто 1500, ну там.
Ну це не вся площа, це на сою іменно. А зернові, наприклад, ви приподнімаєте чуть жатку, вони вже не лижаться, тому що там можна стерню вищу зробити.
Угу. Не стараються.
Це на полеглості. На краї я зробив отак ось, можна звідси засняти. По два листочки я. Тут йде металева лижа з краю.
Перейди, покажи ось тут.
Металева лижа йде. Я підніму зараз жатку, буде видно.
Угу.
Йде лижа. Я на нього так само прикрутив пластик. Получається, по підмежі берете горбочки, пластик стирається. Він стерся, ось вже бачите, як стирається. Наверх ще один пластик прикрутив і все.
Угу.
І воно ходить, метал дуже витирається.
Ну давайте ми зараз тоді зробимо паузу, піднімемо жатку, щоб показати це.
Угу. Давайте.
Ага, от, тепер добре видно. Оці, що вже по два шара.
Да. Оце отак воно ось можете засняти. Воно...
Ну тобто ви вони сплошняком закриваєте.
Отут я уварив ось отак листа, прихімічив. Бо воно, якщо металом, то метал... Пашка, йди звідси. Старайся. А отут я три штуки зробив. Йди звідси. Маш.
Чого ти гавкаєш?
Основна на краях йде нагрузка, тому що площі, і середину. Це вже три сезони воно ходить.
Це болти, це так постиралися вже.
Це болти, да, це постарались так болти.
Вони вже кругленькі стали.
Да. Ну от стерня, бачите, як дивіться, як зубчики роблять.
Ага.
Це стерня так витирає.
Це стерня зубчики поробила, да?
Попід саму землю. <laughs> Да, це стерня так повитирала. Бачите як?
Ага.
Це стерня повитирала. Це ось оця полоса, це Нивовська. Оця полоса нижня, це СК-5 Нива йде. Це вона пересверлена, перероблена. Ніж, бачите, дивіться, оцей доверху йде, а цей донизу.
Угу.
Ось.
І воно його.
Получається, оцей ріже зверху, а цей ріже знизу. І воно пиляє так, що капець. Просто, а оці зубчики, це стерньою так виробляється. Воно, якщо по жатці дивитися, воно бачите, як дивіться? Я вам казав, що попід саму землю беру.
Угу.
Уклон. Коли опускаєте, кінчиком практично зачіпляє. Ну я наловчуюся, регулюю все. Через то ці полоси отакі витираються цистерньою, щоб попід саму землю. І так само тут зроблено. Було рідне ось металеве, воно накладається накладка, це вона вже знов стерлася, я її ставив ось, затираю.
Це що за матеріал?
То лі полікарбонат, це вони листи продаються такі великі. Якщо не помиляюся, він метр на два лист такий. І я з нього вирізаю, сверлю дирочки тут і на болтики прикрутив, все. Його хватає, ну це третій сезон, вже потрібно буде міняти. Ну на майбутнє я хочу його повністю зашити.
Угу, той, що вся жатка була.
Да, вся, щоб не стирало метал, бо стирається метал, що і хорошо. От. Ну дуже прекрасно. А сюди поставлений вмісто шарпака, поставлений шумахер. Отак прикручено, ми прихімічили, сюди приварили, воно вже тут стоїть шумахер. І воно, виходить, ось шарпак просто круте. Ці головки я переробляю тої пальці, тому що вона більше 2000 гривень стоїть. Я його переробив, там палець вже стоїть, не пам'ятаю якоїсь іномарки.
Угу.
Знизу болтик приварений, він там для регулювання. Ти собі болтиком піджав і все. 5 качків солідолу і хватає на день. Це основна переробка, яка була по жатці.
По жатці.
Да. Ну, цепи замінені, ремні замінені, це ми нічого не кажемо за це.
Так.
Слідуща переробка була по цій системі. Тут теж подшипники, якщо бачите, воно може трошки негарно, нестандартно. Тут перероблена ця система, тут вже стоїть цепок вже від наших, бо їхні цепки йдуть посередині немає. Отак зроблено, ця система дуже хорошо працює. Воно, по-перше, дешево. Купив метр цепа, він 300 гривень. А оцей кусочок, тут, що складається, він 500 гривень стоїть, а я метр купив. І він той вже 2 роки працює.
Угу.
О, ця система. Це переробка. Подшипники теж, ну, скажу так, Китай, але воно працює хорошо, надійно.
Скільки ходить вже?
Ну, 3 роки в мене, він 3 роки ходить. Ну, це як я переробив.
Угу.
Це по цій системі. Ну, це заводське осталося, не переробляв. Далі, слідуюча переробка пішла, це з тої сторони треба подивитися. Варіатор я переробив теж оцей. Тут сцеплення стоїть, я його викинув, поставив під диски, виточив шайби латуні. Воно зараз, ця система, вона срабатує, тріщотка, все срабатує, все працює, але просто на латунних шайбах.
Угу.
От, переробив. Ремінь, ну не буду знімати, перероблений теж під наші, ролик, ремінь перероблений вже під наші ремні. Тут АГ, кажеться, ремінь йде, широкий такий клин. Він чуть-чуть коротший, то перших пару днів поїздив без натяжного, потім він розтягується і натяжний вже ставиться.
От, то це тут переробка. Слідуюча переробка.
А ну давайте з того боку лайфхак, як щоб зерно не просипалося.
Да. По жатці потері практично немає. Все, що уплотнити, я уплотнив, кожну щелиночку, все уплотнено, ніде нема. Тобто тут по жатці, да, все пінкою позадувалося, всі щелиночки, якщо побачите, кожна щелиночка, тому що тут зерниночка.
Ага, ось о, піною задули.
Основна проблема, що потеря. На великих площах може вона незначна, а на малих площах треба дивитися за кожною зерниночкою, тому що потрібно весь врожай. Отут просто лист ось стоїть, тут є щелиночки. Кожна щелиночка задута піночкою, ну, там раз в день. Наступна переробка. Значить,
О, тут зараз буде добре видно.
да. Основна переробка в жатках всіх наклонна камера, коли вона працює, там стоїть лист резиновий, такий, полоса така резинова, і вона прижимається. Жатка опускається, наклоняється, опускається, наклоняється, виходить оця щелина. І ось сюди вилітає зерно. Ось тут я вам покажу, дивіться, ось сюди що вилітає. Полова і чуть-чуть зерна. Там небагато його, але зерниночка є, бачите? Отак, зараз на вітру я втрушу його, дивіться. Все одно якесь міленьке зерно вилітає. Що я зробив? Отакого пошив мішочка. Воно на всю длину, тако наклоніться. Подивіться. Отакий мішочок. Бачите? Туди за день набирається десь, ну, приблизно відро, полтора оцього міленького зерна, такої крупинки. Те, що висипалося в поле, а навіщо його в поле висипатися? Є хазяйство, є якась курочка, качка, хай воно з'їсть. І один раз в день приїхав, на слідуючий день обслуговував комбайн, я відкрив, висипав, курям висипав це зерно. Кури з'їли. Все.
Угу.
Воно в полі не губиться. Тобто тут я устранив основну проблему, яка в всіх комбайнах є основна проблема. Все, цієї проблеми вже немає. Бо удосконалити щось там не зробиш. По-любому наклоняється, метал же ж не згибається, а там виходить тако воно, отака полоса, і це жатка, ось, резина.
Угу.
Коли ви опускаєте, отака резина піднімається, барабан крутиться, обороти, поток вітру, і він все одно задуває туди. Оцю резину задуває. Коли ви підняли жатку, воно, звісно, закрило, зажало. Опустили жатку, обратно резина. Оце таке уплотнення. Ну, щось...
О, до речі, вибачте, переб'ю, хочу звернути увагу. 1990 рік випуску.
Да, комбайн 90-го року, це йому 33 роки. Комбайн, він в оригіналі, скажу так, важить він 10 тонн. Якщо бачите, тут вага плюс без жатки.
Угу.
10 тонн без жатки. Це ще рідня резина його, ріднесенька. Звісно, порепалася. От. Це по наклоні, по цьому ви зрозуміли. Далі пішли переробки далі.
Так.